Доброго дня! Мене звати Костянтин Рижиков, я радий вітати вас на моєму каналі. Ставитися до можливості ядерної атаки ви можете як завгодно, скептично чи враховувати це у своєму житті, в плануванні своєму житті. Однак я вважаю, що в незалежності від ваших поглядів ви маєте надати право іншим вирішити, як вони будуть ставитися до цього. І я прошу кожного з вас надати таке право і поділитися цим відео з вашими друзями, близькими, знайомими, з усіма, до кого ви можете поширити це відео, тому що це дуже важливо. Для мене запис цього відео дуже непроста річ, про це дуже складно говорити, однак для мене це мій обов'язок зробити це для миру, здоров'я і захисту життя багатьох з нашого населення світу. шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року на свято Пасхи, Воскресіння Ісуса Христа, Міністерство оборони Російської Федерації опублікувало повідомлення наступного змісту. По поручению Верховного Главнокомандующего Вооруженными силами Российской Федерации в целях повышения готовности нестратегических ядерных сил к выполнению боевых задач Генеральным штабом начата подготовка к проведению в ближайшее время учения с ракетными соединениями Южного военного округа с привлечением авиации, а также сил военно-морского флота. В ходе учения будет осуществлен комплекс мероприятий по практической отработке вопросов подготовки и применения нестратегического ядерного оружия. Учения направлены на поддержание готовности личного состава и техники частей боевого применения нестратегического ядерного оружия для реагирования и в целях безусловного обеспечения территориальной целостности и суверенитета российского государства в ответ на провокационные заявления и угрозы отдельных западных официальных лиц в адрес Российской Федерации. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков прокоментував це таким чином. Если вы меня спрашиваете, о каких заявлениях западных представителей идет речь, очевидно, что речь идет о заявлении господина Макрона, о заявлениях британских представителей, к ним добавился представитель Сената США, если я не ошибаюсь. Они говорили о готовности и даже намерении отправить вооруженные контингенты на Украину, то есть фактически выставить солдат НАТО перед российскими военными.
Ставитися до цих висловлювань, повідомлень і так далі можна по-різному. Однак я хочу звернути вашу увагу на деякі речі. Перше. Під час Радянського Союзу а, такі навчання проводилися практично регулярно. Ну, по суті, регулярно. Однак в пострадянський період це майже не здійснювалося. Це перше. І друге. Шановні українці, будь ласка, згадайте два роки тому, дві тисячі двадцять другий рік, ще коли не було вторгнення Збройних сил Російської Федерації до України. Кінець дві тисячі двадцять першого, початок дві тисячі двадцять другого років. Як саме Російська Федерація обґрунтовувала скоплення військ на наших кордонах? Навчаннями. Ми проводимо навчання. Не хвилюйтеся, у нас тут навчання, ви наші хороші. Ну і що, що ми а, прийшли до вашої держави? Нас ел де ен ер попросили, розумієте? Ми підписали договори і вони нас попросили. А зараз вони проводять навчання ядерної, не стратегічної, тобто тактичної, е, тактичного озброєння. І мій обов'язок розказати всім і кожному, як можна захистити себе, своїх близьких. В інтернеті ви зможете знайти масу матеріалів, що робити під час ядерного вибуху. Однак я хочу звернути увагу на те, а куди слід релокуватися, тобто переїхати для того, щоб уникнути цієї ситуації. І я маю про це розказати, тому що нам невідомо, коли зміниться політична еліта Росії, і щодо можливості ядерних вибухів, взагалі ядерної атаки, я можу сказати таке. Ті, хто можуть вбивати дітей, вони люди. Це саме люди. Просто всередині у них нічого людського немає. Так от і скажіть, будь ласка, ті, хто можуть вбивати дітей, вони можуть і використовувати ядерне озброєння. Не забувайте про терористів-смертників, які є. Однак я хочу звернути вашу увагу на те, що вживання ядерного озброєння не означає кінець світу.
Принаймні наука так каже. Давайте розберемося, а що таке ядерне озброєння, в чому різниця між стратегічним та нестратегічним тактичним ядерним озброєнням, до чого це приведе, і проаналізуємо, а де краще знаходитись, щоб уникнути цієї небезпечної ситуації. Ядерна зброя – це тип озброєння, яке використовує енергію ядерних реакцій для створення величезної кількості руйнівної сили. Давайте ми залишимо, як це відбувається хімікам, фізикам та іншим вченим. Просто зрозумійте, що ну, ядерний вибух – це дуже сильний вибух. І у нас є Хіросіма Нагасакі, можете подивитися. Ви можете спитати, слухай, так під час Хіросіма Нагасакі ніяк це на глобально не вплинуло. Тоді використовувалося саме тактичне ядерне озброєння, і вона не була такої сили, як є наразі. Так в чому же різниця між стратегічним та нестратегічним ядерним озброєнням? Стратегічна ядерна зброя призначена для завдання масованих ударів по важливих промислових, військових та політичних об'єктах супротивника на великих відстанях. Прикладами можуть бути міжконтинентальні балістичні ракети. Нестратегічна ядерна зброя, також відома як тактична, що ми вже згадували, має менший радіус дії та потужність. Вона призначена для використання на полі бою проти військ противника чи військової техніки. Ну, про вживання ми з вами вже це, цього вже торкнулися. Тепер щодо радіусу. Слід розуміти, що радіус вибуху не вся планета Земля. Радіус вибуху близько двох кілометрів. Ну, там в залежності від того, що це за вибух. А, і не забувайте, що радіус вибуху не дорівнює сили потужності цього вибуху. Тобто тут є багато факторів. Якщо ми кажемо про стратегічну ядерну зброю, то два кілометри – це радіус повного е, руйнування. Радіус сильних порушень – це десь до вісьми кілометрів, а радіус термічного облучення, е, який може е, викликати опіки третього ступеня, до тринадцяти кілометрів.
Ну, таким чином, ми можемо сказати, що радіус близько п'ятнадцяти кілометрів. А, і це, якщо ми кажемо про стратегічну ядерну зброю, тому що якщо ми кажемо про нестратегічну ядерну зброю, радіус е, повного руйнування вже десь п'ятсот метрів, е, сильних порушень до одного кілометру, а техніч, е, термічного облучення до двох кілометрів. Тобто ви бачите, що тут є різниця. Однак, чи означає це, що якщо ви будете жити в двадцяти кілометрах від е, епіцентру вибуху, з вами буде все гаразд? Ні, тому що є радіація, яка поширюється завдяки вітру. А саме погодні умови будуть відповіддю на питання, як швидко буде розповсюджуватися радіація. І давайте ми з вами визначимося із територіальністю. Територію впливу можна поділити а, на декілька зон. Найближча зона до двадцяти кілометрів. В цій зоні ризик радіаційного зараження високий через початкове радіоактивне випромінювання та падіння опадів у перші години після вибуху. Середня зона двадцять-сто кілометрів. В цих районах рівень радіації може бути помірним або високим, в залежності від напрямку вітру та опадів, що також потребує запобіжних заходів та можливої евакуації. Далека зона – більше ста кілометрів. Цих районів радіоактивні опади можуть досягти за кілька годин чи днів після вибуху, залежно від погоди. Ці райони можуть вважатися відносно безпечними одразу після вибуху, але ситуація може змінитися із зміною напряму вітру. І дуже далека зона – тисяча кілометрів і більше. Радіоактивні опади можуть досягти цих областей, але концентрація буде значно меншою. Ризик для здоров'я нижче, але все ще потребує моніторингу радіації. Радіації. Чому я її завжди радіація називаю? Радіації. Так от, е, таким чином ми можемо приблизно сказати, що якщо ви знаходитеся на відстані від ста кілометрів, у вас буде час для підготовки. Ну, звичайно, вам треба кудись тікати. Тому що, ну, ну як? Ну, все одно радіація вашого місця досягне. І тепер давайте ми розберемося з зонами від тисячі кілометрів.
Одна тисяча кілометрів. Як я вже казав, на такій відстані радіоактивні опади можуть досягти її, а, але їх концентрація буде значно меншою порівняно з ближніми зонами, про які ми вже казали. Дві тисячі кілометрів, тобто це вдвічі більше. Підвищується ймовірність того, що радіоактивні опади, якщо вони досягнуть цієї зони, матимуть дуже низьку концентрацію, що робить цю зону безпечнішою. п'ять тисяч кілометрів. На такій відстані вплив радіоактивних опадів стає ще менш значущим, і місце на такій відстані від епіцентру можуть вважатися безпечним для довгострокового проживання за умови відсутності інших несприятливих факторів. І нарешті десять тисяч кілометрів. Практично виключає можливість значного радіаційного зараження за рахунок відстані, особливо якщо між епіцентром і цим місцем знаходяться інші континенти або великі водні простори. І ось це дуже важливо, тому що, а, дивіться, тут треба зрозуміти дві речі. Річ перша. Чим далі ви живете, тим довше буде поширюватися радіація, і чим дальше, тим а, в меншій концентрації. Тобто оці опади, вони будуть ніби розсіюватися, і тоді вам буде краще. Тобто, якщо ви знаходитеся там на іншому, іншій частині землі, вам буде краще. Не забуваємо, що, можливо, буде ядерна зима, ми не знаємо, якою вона буде, чи це пониження на три градуси Цельсія, чи на десять градусів Цельсія. Ви можете подумати, та блін, це ж взагалі не дуже багато. Але для е, сільського господарства е, це буде значною шкодою. І інша річ, яку вам слід зрозуміти, що якщо між вами і е, джерелом вибуху є вода або гірські ланцюги, це може допомогти. Ви знаєте, я не люблю гірську місцевість, однак е, має допомогти. Тому зверніть на це увагу. І до якого висновку ми приходимо? Де пережити це можна безпечно? Давайте подивимося, які з держав можуть бути безпечними із розвинених держав. А, по-перше, ми можемо звернути увагу на Північну Європу, туди ближче до а, Арктики.
Тому що відстань там є, там є і вода, і інше, але все ж таки відстань там не така значна. Також я хочу звернути вашу увагу на Канаду. Канада є другою країною в світі за територією. І якщо ви поїдете на північні простори Канади, це вам може допомогти. Там не завжди холодно, є, наприклад, Ньюфаундленд, тобто Атлантичні провінції, вони не такі холодні, однак вони і не жаркі. Однак все ж таки, якщо ми дивимося на північ, все ж таки це не дуже гарна ідея. А, дивіться, ви навіть можете розглянути а, Африку, а, ну, Південну Африку, звичайно. Однак в Африці проблема з ресурсами, з водою. І якщо буде ядерна війна, то це ще погіршить становище і буде не дуже добре. Вам особисто знадобиться воювати за місце під небом. А можна розглянути Південну Азію, південний... Дивіться, тут справа в тім, що нам слід не забувати, що крім Росії, крім Сполучених Штатів Америки, у нас є і інші е, держави, які є, е, так мовити, носіями ядерної зброї, і вони, е, їх концентрація знаходиться ось там на заході Азії, південному заході Азії. Тобто, якщо ви поїдете на південний схід Азії, вам може пощастити, однак не факт. Дуже гарною ідеєю буде розглянути е, південну частину і самі південні частинки Землі. Тобто, зараз я кажу, якщо ми кажемо про схід, то це, звичайно, Океанія, це може бути Нова Зеландія, там ми згадуємо, що там сейсмічна активність, однак Нова Зеландія, вона краще Австралії, з боку того, що в Новій Зеландії, як я знаю, не так багато небезпечних тварин і взагалі всіх ось цих живих, хто вас може там покусати і щось там з вами зробити. А разом з цим Австралія, вона приймає участь в союзах, а, А нам треба союзів від них тікати. І нам треба тікати від військових іноземних баз. Це дуже важливо. І ось Нова Зеландія з розвинених держав, вона теж більш під це підходить. Однак там ще є інші островні держави. Фіджі, Соломонові острова, що там ще? Тонго, Самоа, Тувалу. Однак ви маєте розуміти, що це не розвинені держави. У нас ще є Папуа Нова Гвінея, і тут ми вже дивимося про відстань. Але ви маєте враховувати, що це острова. Тобто, а як вони будуть справлятися з ресурсами, як вони будуть отримувати ці ресурси? Більш континентальні місця нам більш підходять. І тут дуже добре підходить Південна Америка. А саме е, Південна-Південна Америка. Ну, тобто я маю на увазі, наприклад, Аргентина і Чилі. А тому що саме там вони від... Дивіться, вони віддалені і від е, Близького Сходу, тобто там, де у нас може бути все, що завгодно. Вона далека від е, Росії е, і навіть від Сполучених Штатів Америки. Тобто ви можете сказати, якщо це континент, а ми зараз до цього перейдемо, то, ну блін, ніяк. А там у нас є і моря, тобто і Карибське море, і океан, і більше того, є гірські ланцюги. Про це я вам казав. І значний факт, що Південна Америка – це континент, це не остров. І це дуже-дуже класно, тому що а, через ресурси економічно буде краще. Тобто таким чином, а які саме держави я тут можу назвати? Про Австралію я вже сказав. У нас є Барбадос, Вануату. Якщо ми кажемо про Африку, то це має бути, ну, десь подалі під Південну Африку. Ну, про Африку я вже сказав. Соломонові острова. Ну, про інші країни Тихоокеанських островів я вже казав. Там і Фіджі в тому числі. І нарешті Аргентина, Чилі, Перу, Уругвай. Тобто ось ці держави. А дивіться, можна поїхати і на північ, тобто там ближче до Колумбії. Ну, Мексика, мені здається, це вже дуже близько. Просто, щоб ви розуміли, від Мексики до Аргентини, а Мексика – це на південь від Сполучених Штатів Амер... Штатів Америки.
Тобто Сполучені Штати Америки, вони там займають чи третю, чи четверту позицію по території. І ще на південь Мексика, так от від Мексики до Аргентини у нас іде сім тисяч кілометрів. І Колумбія, наприклад, знаходиться на північному заході Південної Америки. І, тобто, ви можете рухатися вперед, там Перу, і там вже можете знайти культуру, яка вам подобається, місто, яке вам сподобається, все, що завгодно, і будете а, відчувати себе в безпеці. Я хочу, щоб ви також розуміли, що Південна Америка – це а, такий же розвинений континент, це не бідний континент, це не такий розвинений в плані, як там Європа, наприклад, однак там можна жити. Можна жити спокійно, і все буде добре. Ну, така ось моя позиція. Дуже важливо, продумайте це. І е, одразу скажу про ті держави, де вам може сподобатися через те, що там легше за все залишитися. В більшості держав, які я, е, про яких я сказав, отримати громадянство можна за чотири-п'ять років. Якщо ми кажемо про Аргентину та Перу, там ви можете отримати громадянство за два роки. Всього два роки ви отримаєте громадянство. В Уругваї три-п'ять років. Ну, Уругвай – це маленька держава, вона вважається розвиненою, там іще є Чилі, однак там вже не так а, легко з громадянством. І хочу сказати, що якщо ви отримуєте громадянство Аргентини, Перу, там ви отримаєте можливість їхати до дуже багатьох країн, а, тому що паспорт Аргентини, Перу дозволяє вам це зробити. Таким чином, я бажаю всім, мені, вам, кожному з нас, щоб ніколи ця інформація в цьому відео вам не знадобилася. Однак це вже ваше рішення. Приймати до уваги, не приймати, враховувати, не враховувати, використовувати, не використовувати. Я бажаю вам миру, щастя та добра. З вами був Костянтин Рижиков. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, в тому числі на телеграм-канал, посилання на яке є в описі цього відео. Ставте е, лайки, я про це вже сказав. Пишіть коментарі, ставте питання, і я на них обов'язково відповім. Побачимось!